У Москві затримали директора бібліотеки української літератури Наталю Шаріну. Напередодні в неї на роботі і в квартирі провели обшуки. Вилучили збірку досліджень про Голодомор, твори Оксани Забужко і дитячий журнал «Барвінок», де начебто побачили прапор Правого сектору. Про книжкову інквізицію дивіться далі.
В українській бібліотеці у Москві санітарний день. Працівниці книгозбірні приходять до тями після раптового візиту силовиків.
15 человек, двое из них в масках с автоматами против четырех женщин.
Окрім бібліотеки, обшук провели в квартирі її директора Наталі Шаріної. Знайдена література стала приводом для затримання жінки. Зараз вона в одному з відділень поліції. Через добу після початку слідчих дій до неї таки дозволили викликати швидку.
За версією слідства, у 2011-2015 роках директор бібліотеки української літератури Шаріна поширювала серед відвідувачів видання Дмитра Корчинського, визнані судом екстремістськими матеріалами і заборонені.
Слідчі хочуть тримати Наталю Шаріну під арештом. Утім, люди, знайомі з діяльністю бібліотеки, дивуються висуненим обвинуваченням і переконують, Шаріна була взагалі далека від усього українського.
Директором бібліотеки призначили Наталю Шаріну, завданням якої було саме очистити бібліотеку від українського націоналізму. Вона почала працювати в бібліотеці, не знаючи ні української мови, ні української культури, була абсолютно чужою людиною.
А колеги Шаріної переконують, заборонену літературу їм взагалі підкинули.
Пишут о том, что запрещенный вот как раз Корчинский был в библиотеке. И это как раз те книги, которые я увидела, что подброшены.
У Міністерстві закордонних справ України згадують, що нападки на бібліотеки трапляються уже не вперше і закликають дати книжкам і людям спокій.
Це вже не перша спроба Кремля наклеїти ярлики русофобства та екстремізму на все українське. Так само 23 грудня 2010 і 14 січня 2011 років місцева влада шукала в бібліотеці екстремістську літературу. Закликаємо російську владу припинити тиск на роботу бібліотеки.
У бібліотеці ж зауважують, що від атак на книгозбірню постраждають передусім громадяни Росії.
Даже не знаю, против кого это все нацелено, потому что сотрудники библиотеки — граждане Российской Федерации, читатели библиотеки — граждане Российской Федерации.
Тим часом ініціатор обшуків, депутат муніципальної ради Московського округа Якиманка, обіцяє в майбутньому більше подібних акцій. Костянтин Коробов, ТСН 1+1.